Після цього ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Lidl, Aldi, Kaufland і там Rewe, вони, у них мрія, щоб їх магазин стояв вообще на кожному перекрестці. Поняли, був їх магазин. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це невигідно, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от так працює аптечний бізнес, наприклад. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі, через невигідне положення, ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція, вона буде довго тривати. А, ці маленькі магазини закриваються, на їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Rewe.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Неважливо. І е, ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони монополізують закупівлю якихось там а, товарів, медикаментів. В маленьких аптеках їх не можна купити, або вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Ну, я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. От, але я все це до того, що от відправте всім своїм друзям і в Україні, і в Європі, бо тепер ви будете жити в країні в Європі, де найдешевші і найменші ціни будуть на продукти, і це надовго. Навіть реально, на жаль, чи на щастя, я не знаю, ніж в Україні. Ну, я думаю, на жаль, бо це, ну, трошки.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Трошечки <coughs> на голову не налазить. І кор- коротко підсумуємо. Знижки є, ціни будуть дешевше, це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. А, їхній депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, він там вирівнювався понемножку, хоч в одній сфері. Да? Ну і, звісно, це якби а, боротьба всіх магазинів за свою присутність, ну, де тільки можна, на будь-якому відкритому куті. Все, все дуже просто. Імперія розвивається. Дуже добре, що тут і бізнесам великим добре, да? Нам, нам яка різниця, де покупати а, продукти. І дешевше людям буде. Все, я вас вітаю, гарні новини. Дивіться, скільки у мене гарних новин останнім часом. А, відправляйте, радуйтесь, підписуйтесь, буду вас, у мене ще вагон і ціла тележка величезна з такими новинами. Тому, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.